Доброго дня всім! Заходимо ось у велику простору теплицю, де в нас тут така гарна буржуйка побудована, де ми розказували у минулих відео про все це. Тут у нас посіяний перець. Про те, як ми тут його сіяли, як робили рядки, як все це організовували, про все це у нас були у минулих відео ми розповідали. Тут у нас самим першим посіяно, який в нас перець, дивимося, жовтий. Жовтий перець посіяний 2 березня. Ось він зараз має, ось такий він у нас зараз. Ось гарний. Посходив він у нас гарно, тому що насіння ми збираємо із свого перцю, із того перцю, який ми вирощуємо на городі. Ось дивимося, яка в нас розсада. Дивимося, який тут корінець у нас. Ось. Ось така рослинка. Ще для продажу ранувато. Ще маленький, хай ще підросте, та ще і не час його брати на розсаду, брати і садити, тому що ще холодно ось на дворі. Це вже будемо його продавати десь у травні місяці. Так, хочу розказати трошки про цей перець. Перець цей у нас дуже гарний, товстошкірий, такої форми циліндричної, дуже гарний, смачний, сочний, товстошкірий, такий глянцевий, аж виблискує на сонці. Дуже гарний перчик. Великий. Ну, десь, мабуть, може бути навіть до пів кіла весу. Так. Далі в нас тут Геркулес. Ось Геркулес. Бачимо табличку. Геркулес червоний. Ось тут він у нас посіяний. Ось такий гарний. Подивимося, ось такий гарний, гарна розсада. Ну тут вже перець чималий такий, бачимо. Ось такий гарний корінчик, зараз подивимося. Ось гарний корінчик, така вже велика рослина. Тут біля пічки, біля буржуйки, ось він такий вже виріс. Але ще продавати його ранувато, хоч він вже такий великий, що вже в землю проситься, але ще його купувати не будуть, бо ще холодно, ще зарано. Але вже готовий він для продажу.
Так, ось такий. За Геркулес ми теж розказували. Це гарний такий перець циліндричної форми. Сочний, смачний і дуже гарний. Дуже такий товстошкірий і має такий важкий він на вагу. Дуже може важити пів кіла і 600 грам. Ось. Самий такий популярний у наших покупців, в людей, які в нас беруть розсаду. Ось тут буржуйка. Що я хотіла ще сказати, що це перець такий трошки пізніший. Самий перший достигає в нас, ось попередній, де я розказувала, жовтий той перець, він ранній. Він у нас ранній. Цей вже Геркулес вже пізніший. Але він не хужий, чим по вкусових якостях він не хужий, чим жовтий. Так, далі в нас політ. Ось політ червоний. Це в нас конусний перець. Конусний, який підходить для фарширування. Тут червоний, хороший, гарний перчик. Ось подивимося, який в нього корінчик. Ось він такий має вигляд. Підростає. Бачимо, гарно посходив. Ось так. Ось де дивимося, де тепліше, там гарно сходить перець, а де холодніше, там хужіше, а той навіть не сходить зовсім. Ось там далі під пленкою зовсім погано посходив. Але нічого, нам достатньо і цього, що в нас тут є. Дуже його чимало посходило. Так, далі в нас тут гіркий перчик. Ось, гіркий каєнський. Ось він так у нас посходив. Така розсада, трошки рідкувата. Ось, подивимося, який корінчик. Ось такий у нас така рослинка. Ось посадимо назад. Посходив тако рідкувато, але нічого страшного. Насіння перцю гіркого ми купуємо, ми не садимо.
Його і не збираємо насіння самі, тому що він перепиляється, може запалитися і солодкий перець буде теж гіркий. А в нас немає можливості його садити десь далеко, немає можливості за ним ухажувати. Тому ми його купуємо. А насіння, можливо, попало нам не свіже, можливо, не такої якості. То й тому рідко посходило. Ось так, тут біля пічки, біля буржуйки. Ось біля буржуйки. Ось він такий. Біля буржуйки такий гарненький перчик, а там рідковатий. Так, ідемо далі. Це в нас тут гіркий перець двох сортів: каєнський і козіріг. Ось так. Так, далі в нас тут ранній перець білозірка. Ось така тут у нас плантаційка. Ось так теж бачимо, де тепліше, краще посходив, де холодніше, там трошки хужіше, але нам достатньо. Білозірка — це ранній, дуже хороший перчик. Годиться на фарширування, ну і так на споживання. Більше беруть на фарширування, на заморожування. Ось він у нас такий, така розсадинка. Ось бачимо. Ось дуже гарний корінчик. Ось так. Ось такі в нас перці тут. Ось всі чекають свого часу, чекають, коли ми його будемо продавати і собі розсаджувати. Тут ми також, як і в капусті, як і в помидорах, як ми посадили, посіяли, він посходив, потім пробивали стежки міжряддя, у міжрядді, потім пололи, потім знов сапали і тепер поливаємо, доглядаємо. Наблюдаємо, щоб він не хворів, щоб все було добре. Ось коли були жаркі дні, то ми теплицю відкривали, щоб вона провітрювалась і щоб рослини закалялися. Але зараз похолодало, тому все позакривали герметично, бо можливі навіть і заморозки. Ось все позакривали.
Всі ці перці ми будемо садити собі на поле і будемо садити багато, тому що є багато замовлень на магазини. В минулому році було скільки замовлень, що перець не встигав достигати на кущі. Тому ми в цьому році вирішили його посадити в достатній кількості, щоб хватило всім. Наш перець користується попитом серед людей і є замовлення на магазини, тому що він якісний, сочний, смачний і тому є багато замовлень. Про все це, як ми будемо садити, як ми будемо доглядати, ми будемо розповідати в наступних відео.